Про що спілкувалися президент Зеленський з головою Мі шість Річардом Муром і як співпрацюють спецслужби різних країн і України, зокрема. Про все це будемо говорити у гостьовій студії «Нового ранку». У нас у гостях, зустрічайте, будь ласка, Віктор Гвоздь, доктор військових наук, голова служби зовнішньої розвідки України у дві тисячі чотирнадцятому — шістнадцятому роках, президент Незалежного аналітичного центру геополітичних досліджень Борисфен Інтел. Доброго ранку, пане Вікторе.
Доброго ранку, доброго
Дякую, що
Ну і
ранку.
ви прийшли до нас до студії.
генерал-лейтенант.
<laughs> Так, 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 так. Дякую, що прийшли до нас до студії. Розпочнемо, власне, із зустрічі Зеленського і Мура. А скажіть, будь ласка, про що взагалі свідчить сам факт такої зустрічі? Мабуть, отак не щодня голова британської розвідки зустрічається із президентами всіх держав, які опиняються у Великій Британії.
Дуже дякую. Але знаєте, з чого почну? Коли я їхав до вас в студію сьогодні вранці, е- слухав вашу передачу в машині, заряджався вашою енергетикою, а там йшли питання, запитання від е- простих людей до президента.
О, так, це наш сьогоднішній експеримент.
І що цікаво, я, яке я для себе таке відкриття зробив, що фактично ні одна людина не задала питання про там, спецслужби, про розвідку, про інші моменти. Всі запитували про реформи і про інші якісь питання, які їх хвилюють. І я подумав, а який хайп знаходиться там в соціальних мережах, намагаються знайти зраду, ще щось. Одним словом, наш український народ, як завжди, він мудріший. А тепер, повертаючись до вашого питання, я би коротко сказав зразу, знову, щоб не шукали тут якісь моменти, це величезна довіра з боку британців до нашого президенту і говорить реально про ті стратегічні стосунки, які між нами є.
Ну, тобто підписано ж і про військові катери, і про співфінансування, спільне виробництво, стратегічне партнерство. Тобто і розвідка тут теж якось бере участь.
А як же? Ну як без розвідки? Ви розумієте, сьогодні, в наш час, коли настільки складна геополітична, воєнно-політична ситуація, працювати без розвідки сьогодні неможливо, без інформації, як приймати рішення. Тим більше знову, знову, щоб не шукали зраду. От коли я був керівником розвідки, я за два з половиною роки під час війни, в самий складний час, я ні разу не зустрівся з президентом. Просто він мене ігнорував, він отримав іншу інформацію, переключив він мене на іншу людину, на секретаря Ради національної безпеки, якого я поважаю, Олександра Валентиновича Турчинова. Ми працювали, через нього йшла інформація. А тут за півтора року, знову ж, є багато претензій до нинішньої влади. Я не є її фанат, але він був вже і в зовнішній розвідці, декілька разів в воєнній розвідці, постійно контактує. Тобто людина молода, людина ще не має такого досвіду, але вона розуміє важливість і роль розвідки. Тому, коли він був в Лондоні, а це був візит офіційний, до речі, коли там починають розповідати про те, які там, що він там робив, які візити бувають, там можна по протоколу також проговорити, але ми не будемо забирати часу. Є державні, є офіційні, є робочі. Офіційний – це саме такий хороший візит, коли і протокол, як кажуть, все йде по протоколу, і якісь серйозні питання піднімаються і підписуються. І тому було підписані угоди і про політичну співпрацю, і про стратегічну. А те, що стосується зустріч з Мі шість, ну, я вважаю, що також є офіційна частина і є неофіційна частина візиту. І так бувало і буває дуже часто. Офіційну частину відпрацювали, а неофіційна, я вважаю, що це взагалі такий комплімент нашому керівнику держави зустрітися з керівником, якого тільки, до речі, призначили. Але також я повинен сказати нашим слухачам, що розвідка Мі шість є фактично підрозділом Міністерства закордонних справ Британії. І я думаю, що коли відбувалася зустріч, то обговорювалися такі серйозні питання, як геополітична, воєнно-політична ситуація, виклики, загрози, а не якісь такі тактичні там питання зради або ще щось. Для цього існують інші канали.
Але все одно сказано було, що говорили також про можливий витік інформації, про те, що в українській верхівці, назвемо це так, є потенційно, чи ймовірно, чи на думку британців, російські кроти. Наскільки це реальна ситуація?
Ну, ви знаєте, от е, я завжди привик оперувати фактами, цифрами, я вже казав. І мені е, говорити, обговорювати те, що там обговорювалось, ну, некоректно, будучи там керівником розвідки і, чи людиною, яка знає оцю ситуацію, як воно відбувається. Я думаю, що могли різні питання обговорюватися. Тут в іншому плані. Витоки цієї інформації, тут повинна займатися наша внутрішня контррозвідка і працювати в цьому питанні, щоб цього не було. Тут повинні займатися люди, які забезпечують такі візити. Чекайте, витік звідки пішов? Зустріч була закрита. Такі зустрічі, вони зазвичай проводяться в вузькому колі, і мале коло осіб знає.
А вибачте, саме тому вона не афішувалася, я хотіла за-, саме тому зустріч не афішувалася.
Що? А такі зустрічі не афішуються. Ну, от дивіться, ніхто ж не розповідає, просто вийшов витік також з російської сторони, що у дві тисячі чотирнадцятому році був візит директора Ц Р У Бреннана в Україну в травні місяці, де він зустрічався. Він приїхав по питанням двосторонніх стосунків співпраці, але він зустрічався з керівництвом країни. Потім він сам сказав це в телеканалі, виступаючи в е, Сполучених Штатах. Але зустріч не афішується. Взагалі зустрічі розвідки і з ким вони зустрічаються, про що вони домовляються, ну це є закрито. Британська розвідка МІ шість, ще як вона називається? СІС – Secret Intelligence Service. В неї страшенні такі історичні традиції, там все відпрацьовано до таких деталей, тому е, я вважаю,
Та й сама будівля чого вартує. Я просто вчора, як побачила їхній офіс, подумала, ого, це дах, оце, оце насправді дах.
це країна, яка себе поважає, вона так відноситься до розвідки. Якщо ми будемо так відноситися до розвідки, в нас будуть такі самі реальні успіхи в зовнішньополітичних та інших е, моментах.
Про деталі не лише цієї співпраці, а взагалі ширше, про можливості співпраці, наприклад, розвідок різних країн, на чому вони можуть співпрацювати, чи можуть мінятися інформацією, яка користь може бути від цього Україні, але це ми залишимо на другий блок нашої розмови. Віктор Гвоздь, генерал-лейтенант, зараз в нашій студії, колишній керівник Служби зовнішньої розвідки України і доктор військових наук. Залишайтесь на Радіо ен ве. Після новин ми повернемось.
Інтел. Пане Вікторе, перед тим, як говорити знову-таки про можливості співпраці спецслужб, хотіла б вам поставити таке запитання із вашого особистого величезного досвіду. Опишіть, будь ласка, якісь цікаві моменти під час візитів вищих посадових осіб. В чому річ? Ми бачимо зовнішню картинку, так? Ми сприймаємо те, що нам розповідають. А що відбувається насправді? Які нюанси?
Ну, принаймні ті, про які можна говорити в публічному полі.
Дуже складно щось так зразу видати, але, в принципі, одну історію, яка сталася в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, в травні, на території колишньої Югославії, в Боснії, коли я був військовим аташе, і відбувався візит міністра оборони України Валерія Миколайовича Шмарова, начальника Генерального штабу Собкова. Ось візит був дуже насичений, складний, тому що відбувалися зустрічі як з керівництвом країни, так з керівництвом місії і з е, нашим контингентом. Але одна, одна особливість, якщо пам'ятаєте той час, е, дев'яносто шостий рік, дуже вже складна ситуація навколо сербів в Боснії, в інших місцях багато проблем було між нашим контингентом, який знаходився в Боснії і Герцеговині, і сербською стороною. Вони вважали, що ми там співпрацюємо і працюємо проти них. Були затримані заручники, вони були незадоволені тим, як ми себе повели в Жепі. Ви пам'ятаєте, коли в Сребреніці була різня, і голландський батальйон відійшов в сторону миротворчий, а український невеликий підрозділ не дав, дав, щоб таку саму різню зробили в Жепі. І тоді була захоплена велика кількість наших миротворців, забрали техніку, були проблеми. І от коли Валерій Миколайович Шмаров був там, було знайдено таку можливість організувати зустріч. Сьогодні ми вже можемо говорити, Валерія Миколайовича немає, помер Генерал-полковник Собков також відійшов, Младіч засуджений вже до довічного ув'язнення, Ніколіч, який був керівник їхнього парламенту Республіки Сербської, він загинув. Осталось всього декілька людей, хто був на тій зустрічі. І цю зустріч організовувала якраз воєнна розвідка, головне управління розвідки, тобто підрозділ по контакту з ворогуючими сторонами, а я координував цю всю роботу. І звісно, що ми не могли оцю неофіційну частину там довести до е, ні керівництва країни, ні місії, тому що це була закрита зустріч, ви розумієте, що таке зустріч з Младічем в той час. І от коли ми виїжджали вже фактично...
А Ратко Младіч тоді яку позицію займав? Хто він?
А він тоді був командувач сербськими військами, фактично він за військові злочини, він і за це засуджений.
Він командувачем був. Угу. Ну, саме за військові злочини він і засуджений.
І ось коли ми вже їхали в Сараєво фактично в аеропорт, е, нас супроводжувала французька поліція, врізалась декілька машин в нашу колону, в'їхало, заблокували французьку поліцію, і наших три машини відірвалися. І ми виїхали на умовну точку, де ми зустрілися з Младічем. І коли ми під'їхали туди, я побачив велику кількість журналістів в Сербії, тому що, ну, на той час Младіч, він був фактично в ізоляції, вони хотіли показати, що от зустрічаються. А Шмаров на той час був міністр оборони, віце-прем'єр. Я вийшов з машини і сказав, що ми або зустрічаємося, і нема журналістів, або ми не зустрічаємося. Відбулася зустріч. Зустріч була такою епохальною, історичною, тому що ми коли тільки сіли розмовляти, сорок хвилин Младіч нам розповідав про те, як православні брати програють війну там цивілізаційну і в такому дусі. Все закінчилось тим, що домовилися, що з українського миротворця не впаде не один волос. Ми повернулися до літака, французи нас шукали, коли вони нас побачили, кажуть, що сталося? Кажуть, так ви ж нас загубили, ми просто їздили. Міністр оборони вилетів в Україну, доповів президенту, що всі питання, які були вирішені. І ніхто не знав про цю зустріч. Ось в цьому питання. А уявляєте, якби таке відбулося сьогодні, який був би хайп, скільки було б зрад і скільки б було питань. Тому це надзвичайно важливо, що такі речі, вони відпрацьовуються в інтересах національної безпеки держави. І тут наш, ще раз, як починав передачу, наш народ мудрий, він не обговорює це. А от деяким політикам, політичним силам і, відповідно, нашим партнерам в лапках з півночі, їм вигідно роздувати оці всі моменти.
Добре, а якщо про співпрацю ми домовлялися поговорити про це фізично, чи може бути співпраця між, ну, між тими, хто розвідує один про одного, співпраця британської розвідки і української розвідки, а якщо можливо, то про що? Бо були вже заяви, що якщо Україна налагодить зв'язок, там секретні канали, то навіть може отримувати від партнерів з НАТО певну розвідувальну інформацію. Що це може бути?
Все це залежить від партнерських стосунків.
Наприклад, є, в принципі, правило, що в розвідці друзів немає, а є партнери. Тому що це дуже специфічні організації. І я вам ще скажу, що от із свого досвіду я часто зустрічався з тим, що ніхто не зацікавлений, щоб українська розвідка була сильною, тому що контррозвідка, інші силові структури, а розвідка, ну навіщо, якщо можна давати інформацію, маніпулювати там президентом тої чи іншої країни.
Ну так, мабуть, було за часів Януковича, ми могли про це говорити. А, а що зараз відбувається?
Абсолютно. А сьогодні, сьогодні ситуація міняється, і ми бачимо, звісно, я не можу сьогодні говорити, тому що я вже три роки не керую розвідкою, яка співпраця, ось.
До цього питання ми ще повернемося. Але знаєте ви дуже багато.
Знаю, ну трішки я знаю. Але от, наприклад, якщо взяти британців, да, от вони в двадцятому, в них є там п'ять принципів. Я не буду про всі ці принципи їхньої розвідувальної діяльності, але в них є п'ятий принцип, де сказано, що практично організовувати всю роботу в тісній співпраці з Сполученими Штатами Америки. Хоча вони до того конкурували і Перша світова війна, і другі моменти, і з того часу вони дуже тісно працюють. Але це довір'я, воно зароблено роками, кров'ю і довірою. Тому е, я вважаю, що сьогодні, якщо ми вийдемо на цей рівень, і ми забезпечимо, до речі, дуже важливо, і то, що сьогодні роздувають оці питання навколо спецслужб, ці розмови, і той витік інформації, який сьогодні в нас тут в Україні є, він може негативно, до речі, відбитися і на цій співпраці. Тому е, на сьогоднішній день я вважаю, що така співпраця повинна бути. І вона корисна до нас, тому що, ну, наші технічні можливості обмежені, ми ж розуміємо наш фінансовий стан. Ми е, тільки формуємо на сьогоднішній день, я вважаю, спецслужби після тих всіх е, років, які були із часів Януковича, коли фактично, ну, була абсолютно.
Керували росіяни.
Коли потім були деякі моменти підходи е, колишнього керівництва, коли ставили людей, які, ну, більше були потрібні як особисто віддані, а не розвідники, які дають інформацію. Але ви ж знаєте, що часто буває і густо, що інформація, вона ж неприємна. На основі неї треба приймати рішення, то краще, можливо, якимсь чином по-іншому отримувати від інших інформацію. Чи там якісь польоти, наприклад, Медведчука в Росію для контактів з вищим державним керівництвом, а можливо, краще було працювати через якісь канали інші, так як працюють країни цивілізовані, там, якщо ми можемо приклад згадати і Карибську кризу, коли вона була врегульована по каналам розвідки. Тому тут питань до співпраці дуже багато. Але мій принцип завжди був такий: вулиця має бути з двостороннім рухом. Тобто не може бути ні старшого, ні меншого брата в цьому питанні.
А тоді що може дати Україна британцям? У них дуже потужна розвідка. Україна як реципієнт якоїсь розвідувальної інформації, напевно, зацікавлена. Але що ми їм можемо дати?
Але як
І взагалі як це? Ви нам, вони, вони нам, ми вам? Ну,
абсолютно тут ми можемо працювати, і я вважаю, працюємо на паритетних е, умовах. Не потрібно також на сьогоднішній день е, зменшувати роль української розвідки. Я вважаю, що на сьогоднішній день українська розвідка, особливо останнім часом, вона е, працює, ми бачимо по призначенням, хто прийшов е, на розвідку. Наприклад, прийшов на воєнну розвідку молодий хлопець, який має фактично всі ордени за мужність, який провів не одну операцію. Так, в нього, може, немає досвіду стратегічної розвідки, але біля нього поставили людей, які мають величезний досвід, якщо вони зможуть це працювати. На зовнішню розвідку прийшов Кондратюк, який все життя в розвідці, який пройшов воєнну розвідку, пройшов контррозвідку. Тобто є зацікавленість президента в цьому питанні. Тому я вважаю, що українська розвідка, і ми бачили, ну, ви ж не можемо нічого зараз говорити про ті операції, які проводимо. Через багато-багато років тільки ми зможемо знати, що реально відбувалося. Ось. І я вважаю, що краще знання агентурно-оперативної обстановки на сході України, там і в інших місцях, ну, крім українських розвідників, мало хто знає. Не потрібно їх недооцінювати.
Пане Вікторе, не будемо так.
Ми не будемо.
Зараз ми зробимо знову невеличку паузу, продовжимо розмову за кілька хвилин.
Загальне.
От сьогодні президент України Володимир Зеленський робочий візит до Турецької Республіки здійснює.
Я ще раз нагадаю,
Тому хочу вас запитати, чи співпрацюють спецслужби України і Туреччини, і яка цікавість, який інтерес України в такій співпраці, ну, мабуть, з огляду на такі дуже непрості відносини Анкари і Москви.
Візит досить цікавий, і я вважаю, він, як кажуть, на часі, тому що Туреччина є нашим стратегічним партнером сьогодні, вона нас підтримує, починаючи від Організації Об'єднаних Націй до багатьох інших питань, і по кримсько-татарському питанню, і іншим. Але знов до розвідки. От дивіться, сьогодні розвідку в Туреччині очолює Хакан Фідан. Він очолює розвідку, одну секундочку, з дві тисячі десятого року.
Десять років людина на посаді.
десять років людина на посаді. Ви вважаєте, як за десять років людина, яка має довіру президента, він може зробити? Може зробити. У Хакана Фідана завжди в аеропорту. Чому я говорю про це? Тому що я особисто знайомий, ми з ним співпрацювали, у нас була досить хороша співпраця. Він приїжджав сюди в Київ, я приїжджав е- в Анкару. Е- у нас були багато питань, про які я говорити не буду, але е- людина, яка постійно знаходиться поряд з президентом країни Ердоганом. Був навіть такий випадок, що Трамп пошуткував, пожартував, коли відбувалася зустріч Трампа з Ердоганом, Ердоган раптом зайшов з якоюсь людиною, а Трамп питає, а хто це такий? Це ж не міністр закордонних справ, це хто? Він каже, так це керівник розвідки. Трамп засміявся, що ти без роз... керівника розвідки кроку не робиш ні одного? І він каже, так, тому що розвідка надзвичайно важлива. І дійсно, я вважаю, що тут співпраця між українською спецслужбою і турецькою дуже важлива. Особливо, я думаю, під час візиту питання будуть обговорюватися.
Питання будуть. Уже у нас є турецькі безпілотні апарати «Байрактар». Що ще може бути корисно у військовому плані від Туреччини для України? Ну, крім, наприклад, мої там цитати з Павла Казаряна, що Туреччина зараз, чи Ердоган – це єдиний, хто не боїться зупинити Путіна, бо Путін не лізе чогось у Нагірний Карабах підтримувати Вірменію, хоч там є їхня база, бо Ердоган йому сказав, що вжарить у відповідь. І це вже і слова свої він доводив неодноразово.
Військово-технічне співробітництво на досить високому рівні. Я знаю, що недавно були делегації в Туреччині, повернулися Олег Уруський, віце-прем'єр по стратегічним галузям, Валерій Іващенко і інші працюють дуже тісно з ними, оборона Укрспецекспорт, тобто налагоджена досить серйозна співпраця. І я вважаю, і ми бачимо навіть по подіям, які сьогодні відбуваються на Південному Кавказі, що саме Азербайджан використовує сучасну турецьку зброю для того, щоб проводити ці операції, а це дорого коштує. Ви ж знаєте, що отримати серйозну нову технологічну зброю сьогодні на Заході не так просто. Це потрібно згоди і парламентів країн. Ось. А от з, з огляду на ті стосунки, які в нас складаються з Туреччиною, це дуже важливо. Ну і інші моменти. Це питання політичні, це питання там воєнно-політичні, інші, військові, питання підготовки, досвіду. Дуже багато питань, які сьогодні, я вважаю, актуальні для нас, і вони досить на серйозному рівні, високому з Туреччиною.
А що ж, а давайте ще повернемося до тих питань, які ми зачепили. Просто мені особисто це дуже цікаво, я думаю, зацікавило наших слухачів про тих кротів, про яких ми починали говорити, тобто спецагентів, які працюють десь на території іншої держави в інтересах своєї держави, тієї держави, яку вони представляють. Відповідно, інтереси тої держави, в якій вони працюють, ну, вони в них не зацікавлені, і ці держави мають їх якось викрити. Так от, в контексті співпраці, чи є можливість за допомогою там британської розвідки, турецької розвідки, ще якоїсь розвідки, з якою ми можемо співпрацювати, шукати отаких кротів, отаких людей, їх виявляти і, ну, надавати вже на етапі виявлення розголосу всьому цьому?
Почнемо з того, що одне із основних завдань розвідувальних служб кожної країни – це отримання інформації про, про, про тих, хто працює, і про тих кротів, які працюють в спецслужбах, саме основне про засилку агентури чи вербування агентури в спецслужбах своєї країни. Це питання вважається номер один. Наприклад, в Британії створений цілий департамент зовнішньої контррозвідки, який працює і відпрацьовує ці питання, і в них великий досвід. У них є негативний історичний досвід. Пам'ятаємо Кім Філбі, який очолював радянський відділ, він був зрадником, був завербований і працював на Радянський Союз. І британці до сих пір його вважають, що такої Шкоди, яку наніс він, не наніс ніхто британській розвідці і системі національної безпеки.
В Україні чи можна викривати таких кротів?
Е,
Нещодавна історія з начебто злитою інформацією про вагнерівців, наприклад. Я вважаю цю тему трошки гнилуватою, тому що, ну, тому що я так вважаю, але що там було в реальності? Це справді зрада?
Справа в тому, я вже стільки раз на цю тему говорив, що я не хочу повторюватися. Тут в чому проблема? Тут повинна працювати не розвідка, а контррозвідка в першу чергу. В чому проблема? Що на сьогоднішній день Служба безпеки України не реформована. До речі, сьогодні, здається, обговорюють в другому читанні, то в першому читанні повторно закон про Службу безпеки України. Якби ще на початку війни, в чотирнадцятому році, контррозвідка була виділена, їй була приділена увага, були поставлені завдання, і Служба безпеки фактично концентрувалась на виявленню і роботі по шпигунству, по зрадам і по всім іншим моментам, я думаю, що ми сьогодні досягли б інших моментів. А так вона чим займалася? Знов економічні питання, політичні якісь бізнеси, кошмарили і все інше.
Бізнеси кошмарили.
І до тих пір, поки не буде реформовано воно, нічого не буде. А на рахунок вагнерівців, ви ж розумієте, там дуже багато дійсно гнилих питань, і сьогодні йдуть розслідування, і хай вони вже проводяться, і правоохоронні органи, і всередині структур. Я приведу один такий приклад. От буквально на початку жовтня Джин Хеспел, це директор Ц Р У, Пол Накасоне, це директор Агентства національної безпеки, ну це сама потужна розвідка технологічна Сполучених Штатів, через е- Редкліфа, це керівник національної розвідки, звернулися до керівництва країни про те, щоби не оприлюднювати інформацію про нібито те, що вони отримали з російських джерел інформацію, що Клінтон повинна була звинуватити на виборах Трампа про те, що він співпрацює з Росією. І чому розвідники звернулися, що те розслідування, яке відбулося, щоб вони не висвітлили його в ефір, тому що це може нанести шкоду методам і взагалі організації розвідувальної діяльності основних спецслужб С Ш А, які працювали.
Тобто на хайпі розвідка не буде працювати.
На хайпі не, не працює.
На жаль, мусимо закрити вже цю розмову. Sorry, закінчився час в ефірі. Віктор Гвоздь був у нашій студії сьогодні. Це доктор військових наук, генерал-лейтенант і очільник Служби зовнішньої розвідки України у дві тисячі чотирнадцятому-шістнадцятому роках. Все.